Отож, всім привіт! З вами я, Михайло. І в сьогоднішньому туторіалі я вам розповім, як за досить короткий час створити простеньку гру, схожу на Minecraft. Ну, як би сказати, Minecraft там буде тільки елементи деякі, ну, але все одно, це доволі ефективний спосіб. Отож, давайте почнемо. Давайте спочатку створимо наше небо. Для цього в Render Settings Skybox Material обираємо потрібний нам Skybox. Ось так. Ну і додамо світло. Чудово, середовище ми вже створили. Тепер давайте створимо землю. Для цього заходимо в Game Object, 3D Object і обираємо куб. Так. Тепер давайте його розширимо. Ось так. І беремо нашу текстуру Grass. Ці текстури ви легко зможете знайти в інтернеті. Для цього досить ввести потрібний пошуковий запит в Google. Ось так. І назвемо цей куб наш Terrain. Тепер трохи відійдемо далі. Тепер заходимо в Standard Assets, Character Controller і обираємо нашого персонажа. Що ж, давайте подивимося, як все запустилось. Чудово. Так, забув видалити main камеру, вона нам не потрібна, видаляємо її поки що. І давайте біля нашого First Person Controller створимо пустий об'єкт. Для цього заходимо в Game Object Create Empty. Ось, десь ось тут його поставимо. Ось так. Назвемо його Spawn of Block. Тут будуть спавнитися наші блоки. І перетаскуємо його на main камеру. Ось так.
І тепер давайте створимо наш блок. Створимо простий 3D-об'єкт і наносимо на нього нашу текстуру. І назвемо його блок. Ось так. Тепер його можна винести в окремий файл префабу. Ну і зі сцени його можна поки що видалити. Ну і тепер давайте напишемо скрипт для нашого гравця. Натискаємо праву кнопку миші, Create, C# Script і назвемо його Minecraft. Ось так. У нас відкривається MonoBehaviour. Чудово. Так, і одразу приступаємо. Створюємо нову зміну публічну public rigidbody і назвемо її блок. І тепер пишемо в апдейті if, якщо input get mouse button down 1. Отож, це ми зараз тільки що написали. Якщо натиснемо на праву кнопку миші, то у нас виконуються інструкції, які знаходяться в оцих дужках. Отож, пишемо instantiate. Тепер наш блок. Тепер нам треба вказати позицію нашого спавну. Для цього створюємо нову зміну типу transform і назвемо її spawn. І тут пишемо spawn transform position. Ну і вказуємо тут quaternion identity. Це ми написали. Якщо натискаємо праву кнопку миші, то ми створюємо об'єкт блок, який у нас вказаний в цій зміні блок, на місці спавну. Ось так. Давайте збережемо.
Тепер в нашому блоці треба додати ще один компонент. Обираємо цей блок. Тепер натискаємо на Add Component, заходимо в Physics і Rigid Body. Ось так. Тепер наш скрипт перетягуємо на гравця. Заходимо в інспектор гравця і знаходимо ось наш скрипт. Тепер в блоці вказуємо наш блок, перетягуємо його ось сюди. Ну і в спавні ми вказуємо наш spawn of block. Давайте подивимося, як це працює. Ось так. Всього за 10 хвилин ми створили такий собі невеличкий Minecraft. Ось тільки треба дещо змінити. Треба відвести spawn block трохи далі. Ось так за 10 хвилин ми створили ось такий собі Minecraft. Трохи специфічний, а вже ж. Але все чудово працює. Надіюсь, вам сподобалось. З вами був я, Михайло. Всім до побачення.